Гей! І так, е, зараз наш пан Дзідзьо виконує гарну пісню. Даю мікрофон. Е, для привітання наших молодих. Ану.
Діма, а ну розкажи.
Я хочу поздоровити наших молодих і молоду з чистим здоров'ям. Би вони літа жили, би не руш... би вони не рушили.
Ти ще не кажи, ти закури трохи то.
Чекай, на, потримай.
О, потримай.
Будь ласка.
Що ж тебе тут?
Стьопа, так не наглій. Мені йдемо, йде очі.
Ти не кури, ти потримай.
Будь ласка. Я поздравляю молодят, щастям, здоров'ям. Би вони разом жили. Би вони файно ті би гуляли. Після весіль, а завтра далі починається до ранку. І вам много-много літ. Я вас поздравляю, це артист України Дзідзьо! І для вас файна пісня для сім'ї. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І поїхали далі.
Спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан. Бодя босих павуків, він їв мухи комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук, Бодя босих павуків, він їв мухи комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема. Павуків, він їв мухи комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук, Бодя босих павуків, він їв мухи комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема, Бодя босих павуків. Добре, файно дякуємо нашому Дзідзі місному.